Вітаю вас, мої любі малята! Я запрошую вас сьогодні на гостину. Приготувала на сніданок смачні вареники.
На одній тарілці один вареник, на другій тарілці багато вареників. Малята, скільки вареників на тарілці? На тарілці один вареник. А скільки вареників на другій тарілці? На другій тарілці багато вареників. Малята, а якого розміру наші вареники? Один вареник великого розміру. Багато вареників маленького розміру. Діти, а як ми дізналися, якого розміру наші вареники? Ми поклали їх один біля одного.
Дітки, у мене ще є смачні вишні. Давайте розкладемо їх по тарілках.
На одній тарілці одна вишня, на другій тарілці багато вишень. Якого розміру одна вишня? Одна вишня великого розміру. А якого розміру вишні, де їх багато? Вишні маленького розміру. Як ми дізналися, якого розміру вишні? Ми поклали одну вишню на іншу і так дізналися, якого вони розміру.
Молодці, малята! Сьогодні ви гарно працювали. Тепер ви знаєте, що таке один багато, великий маленький. До побачення, мої любі!